На мою думку, для повноцінного життя людина повинна мати дві пріоритетні цінності. Перше – здоров'я, а друге – освіта. Навчання в Тернопільському національному медичному університеті не можна назвати легкою справою. Потрібно любити медицину та бути готовим віддати багато вільного часу. Т Н М У відкриває двері до широкого спектру спеціалізацій, дослідницької роботи та можливості професійного зростання як в Україні, так і за кордоном. Однак, пройшовши цей складний шлях, ви здобуваєте чудову освіту та хороші знання, які допоможуть зберегти як ваше здоров'я, так і здоров'я інших. Бажання допомагати людям. Парамедики рятують життя, надаючи екстрену медичну допомогу ще до прибуття в лікарню. Адреналін і динамічність. Мені подобається діяти швидко, ухвалювати рішення в стресових ситуаціях і працювати в різних умовах. Інтерес до медицини. Робота парамедика передбачає ґрунтові знання з медицини, фізіології, анатомії та надання першої медичної допомоги. Мені цікаві ці сфери, це і стало моєю мотивацією. Можливість кар'єрного зростання. Професія дає можливість розвиватись, підвищувати кваліфікацію або й навіть перейти в інші медичні спеціальності. І потреба в цій професії. Парамедики завжди затребувані, особливо в умовах воєнного стану чи кризових ситуаціях. Це стабільна й важлива робота. Професійні. Це розуміння будови функцій організму, вміння збирати анамнез та оцінювати симптоми. Це надавати невідкладну допомогу, це навички серцево-легеневої реанімації та роботи в екстрених ситуаціях. Комунікативні, вміння спілкуватися з пацієнтами, пояснювати діагнози та лікування, робота в команді, емпатія та психологічна підтримка пацієнтів. Організаційні – це ведення медичної документації, дотримання протоколів лікування, організація роботи в медичних установах. Все ж таки, я хотів би подякувати усім викладачам. Вони змінили мій підхід до медицини і суттєво вплинули на професійну підготовку. Усі ці люди не просто передали знання, а й надихали мене ставити високі цілі, постійно вдосконалювати мої навички та не боятися викликів в медичній практиці. Університет надав безліч можливостей для особистого зростання, розвиток комунікації, лідерські якості і організаційні здібності, критичне мислення і самовираження, емоційна зрілість і стресостійкість. Університет став для мене не лише осередком професійного зростання, а й важливим чинником у формуванні особистості, сприяючи розвитку як соціальних, так і внутрішніх якостей. Моя кар'єра розпочалась з роботи парамедиком на бригаді екстреної медичної допомоги, згодом на бригаді медицини катастроф Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, з подальшим кар'єрним розвитком до інструктора з догоспітальної допомоги навчально-тренувального відділу Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, де працюю і зараз і проводжу навчання та курси для працівників екстреної медичної допомоги.
Бажаю вам завжди зберігати допитливість і відданість своїй справі. Хай кожен день приносить нові знання, досвід і можливості для самовдосконалення. Розвивайте критичне мислення і не бійтесь задавати питання. Бажаю вам стійкості в екстрених ситуаціях і швидкості прийняття рішень, які рятують життя. Нехай ваша відданість допомозі людям завжди знаходить підтримку і визнання. Стійкості в екстрених ситуаціях і швидкості прийняття рішень. Розвивайте як технічні, так і комунікативні навички, адже саме вони дозволяють працювати ефективно в команді. Вірте в себе та в свої сили, адже кожен здобутий навик наближає вас до мети.